Вони змінюють свою стать заради самих себе.
Намагаюся жити як нормальна людина. Мені чоловік один подобається.
Терра Репортера. Неділя 19:05 на новому каналі.
Сила природи. Сила досвіду. Сила лідерства. Найчистішої горілки. Тепер в новій досконалій формі. Нічого зайвого. СВ. Благородна сила.
Новий MP3 плеєр Samsung. Більше драйву. Samsung. Техніка високих досягнень.
Ви можете бути впевнені в безпеці продукції «Наша ряба». Наші фабрики закриті для стороннього доступу. Ретельний ветеринарний контроль здійснюється на всіх етапах. Кожен співробітник досвідчений та відповідальний. Ми доставляємо продукцію у спеціальних холодильних камерах. Купуйте нашу рябу у фірмових точках, позначених сертифікатом, та продукцію з логотипом у супермаркетах. Ми гарантуємо абсолютну безпеку та якість продукції під маркою «Наша ряба».
Чи вистачить тисячі хвилин, щоб сказати «я люблю тебе»? Чи вистачить тисячі повідомлень? Лайф дарує послугу «Лайф для двох». Цілих 1000 хвилин і 1000 смс кожного місяця, цілий рік. Замовляйте та не обмежуйте спілкування. Лайф. Життя стає цікавішим.
6 років гарантії. Без обмеження пробігу. На всі моделі Mitsubishi. Ексклюзивна гарантія від Mitsubishi.
Представляємо джилет M3 Power. Увімкни його. Нові леза M3 Power Glide мають запатентоване покриття комфорт для меншого подразнення. Наші найдосконаліші леза для найкращого гоління від джилет. Новий M3 Power від джилет. Збирай кубки, виграй поїздку на чемпіонат світу з футболу FIFA 2006 та багато інших призів.
Чому біленька така прозора?
Замруж очі, і молоко в тебе буде прекрасне. Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка.
Біленька на молоці.
Вбудована техніка Ардо.
Облаштуй життя.
Святковий проект нового каналу.
Здравствуйте, дорогие наши женщины, девочки.
И бабушки, и тети, и сестры, и мамы, конечно же.
Конечно же, мамы, да.
Мы, группа «Корни», хотим вас всех поздравить с 8 марта.
8 марта!
Будьте счастливы!
Ура!
Ура!
Любов на 25-му поверсі. 8 березня, 19:15 на новому каналі. Музичний автомат від нового каналу. Прямо зараз відправ смс з цифрами 555 на номер 5505 та отримай величезний каталог хітових мелодій, прикольних звуків та багато іншого для твого телефону. Музичний автомат завжди з тобою. Безкоштовна навігація, зручне завантаження. Обирай якісне, живи музично та яскраво. Жан Рено, Жерар Депардьє.
Они украли нашу машину. Это позор. Но две! Они украли третью. Они издеваются.
Невдахи. Неділя, 19:20 на новому каналі.
Мій тато, ну як маленька дитина.
Таблетки для розсмоктування Декатилен бережливо усувають біль та ефективно лікують хворе горло.
Сандра Балок та круїз, який запам'ятається на все життя. Тримайтеся! Нові випробування швидкістю. У неймовірних масштабах, під водою та над водою, в повітрі і навіть на березі. Швидкість 2. Неділя, 21:05 на новому каналі.